Ну, може, ми пообідаємо разом? Ну, я розумію, що ти, можливо, не хочеш зі мною спілкуватися, тому що я наговорила тобі багато того, що я не мала говорити, багато образливих слів, але ти маєш зрозуміти, що моє серце розбито, ну так, як же і твоє. Послухай, дай мені сказати. Я хочу, щоб ти мене просто почув. Я розумію, що я наговорила багато зайвого, але ти маєш мене зрозуміти. Я не могла інакше. Я розумію, що твоє серце також розбито. І я не мала тобі говорити того, що я сказала. Я прошу тебе, ну, ти можеш мене пробачити, врешті-решт? Лі, мені дуже шкода. Я кохаю тебе. І я розумію, що ти ніколи не пробачиш мені того, що я тобі сказала. І це завжди залишиться між нами. І воно залишиться завжди в твоєму і в моєму серці. Мені дуже шкода. Я дивилася на тебе і дуже хотіла, дуже хотіла, щоб ти мене пробачив. Тому що жити з цим дуже важко. Я не хочу тебе мучити, я не хочу мучити себе. Я дуже хочу, щоб ти знав, що я помилялася. Прошу тебе, пробач мене, будь ласка. Пробач.